А якщо залишити солодке в доступі для дитини? Перше, дитина перестане полювати за солодким. Друге, вона почне контролювати кількість поїдання солодкого. Let's go right on a slide. Так, з контролюванням це я ляпнув. Але все одно без полювання дитина буде трошки спокійніше відноситись до солодкого. Третє, солодке стане частиною їжі, як і в принципі можна поїдати солодке з іншими видами їжі, наприклад, з пельмешками. Четверте, у дитини з'явиться розуміння договіру, де всі солодощі розподіляються на всіх членів сім'ї. Ну і п'яте, ваша дитина почне відноситись до вас з повагою, а не з ненавистю, коли ви прячете солодке, а вона каже: "Ненавиджу тебе". А ви дозволяєте солодке своїй дитині в повному доступі? Звичайно, є тут ремарочка. Е, В повному доступі я маю на увазі це та кількість солодкого, яку ви купляєте на всю свою сім'ю в день. Ви купляєте якусь кількість, е, кладете на стол і кажете, що всі ці солодощі розподіляються на всіх членів сім'ї.